В екранах капітани команд та головні та судді сьогоднішнього поєдинку. Безпосередньо людям, щоб не перевантажувати волонтерів. Тим часом матч у нас розпочався з володіння, особливо в місті Запоріжжя, яке є фактично прифронтовим, зазнає руйнувань. Удар по воротах, м'яч повз дальню штангу пролітає. І мої черги розповісти про всі команди. Удар по воротах і повз дальню штангу теж проходить м'яч. Атаку продовжує. Передача. Удар по воротах і в одне торкання пробивав стану. Просувається вперед гравець Металурга, але от останній захисник завадив. Футбол в прямому ефірі на каналі Асоціації футболу. Удар по воротах від маріупольців над поперечиною пролітає. Входить до штрафної площі, але відпустив від себе м'яч, заробив тільки кутовий удар. На цьому пролунав свисток на перерву. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. Команди не забивали, рахунок відкрито не було. Я би не сказав, що були прям 100 від Маріуполя, а тепер уже Металург Запоріжжя розігрує м'яч на своїй половині поля. Ви знаєте, багато маріупольської команди, яка зараз в атаці. Удар по воротах і сейв від 71-го номера на ворота суперників. І перехоплення, не просто відбирання, а перехоплення від Металурга. Діагональ на інший, на протилежний фланг на Могильного. Могильний приймає м'яч, просувається до штрафної площі, проти нього один захисник. Могильний пробиває з правої ноги, але просуваються футболісти. Можна пробивати здалеку надто високо. Більшість футболістів у червоно-чорній формі, якраз у чужій штрафній площі. Тримають м'яч, пробивають і рятує свою команду голкіпер Маріуполь. Жовтенко, передача на партнера вперед, можна прострілювати. І м'яч у сітці, автогол! Автогол! Простріл тим часом можна пробивати удари, м'яч у сітці! Забивають маріупольці другий 0. Піддубний можна спробувати здалеку пробити, що він робить, Караващенко на місці, контролює. А можна було йому віддавати удар головою по воротах, і знову небезпека. З'являється саме маріупольці, організовують одну за одною небезпечні атаки. І забивають, і перемагають у цій грі з рахунком 2-0.